Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. У нас сьогодні неділя, 19 люте. У нас дуже-дуже тепло. Птиці вже співають. Наші галантуси вже цвітуть всюди, де тільки посаджені. Погода просто супер. Просто-просто супер. Нарешті до нас прийшла вже повноцінна весна. Кажу, цвітуть уже всюди, де тільки ростуть. Тепло. Тут у нас ось морозник відійшов. Це махровий, бачите, зацвітає вже. Кущик великий, буду його ділити потім пізніше. Гарнюній такий. А ще, друзі, в нас зацвіли вже сьогодні крокуси. Зацвіли крокуси. Зараз підемо до них. Цей сорт я вже от скільки років примічаю, скільки років у мене росте. Самий ранній сорт, оці жовтенькі, шафран. Просто краса вже така. Не бачите, збоку такі, от зараз ближче. Вони збоку такі полосатенькі йдуть. От оцей сорт самий-самий ранній. Завжди зацвітає самий перший.
А потім вже останні всі, бо в мене багато крокусів. Я ще хочу засадити свій сад повністю. Вони відцвітаються отак от рано, поки ще трави нема. І потім можна буде його викошувати просто. Зате навесні буде красота. Бачите, пампасна трава, яка була пересаджена весною, трошки все-таки підмерзла, але все одно середина буде ще жива, тому що ще зелений колір лишився. Будемо вже скоро її зрізати. Зрізати, тому що вже пішло тепло і вона почне відростати в нас. Ось тут галантуси теж, вон, бачите, біленькі. Кажу, понатикувала їх, щоб цвіли. Багато де крокуси. Всюди мене натикані, будуть далі вилазити, буде видно. Чоловіком ходить на городі. І тут у нас ось галантуси, і тут, бачите, ось під кедриком, і тут саджала їх, старалась так розсадити. В цьому році ще трошки розсаджу. Так, тут у нас морозник ще якийсь. Це махровий теж якийсь буде. Ой. Це буде теж якийсь махровий. Тут у мене ряд росте махрових. Зацвіте, будемо бачити. Так. Підемо в одне місце ще. Зараз там пориюсь, подивлюся. Так, тут у нас теж морозники. Ага, я тут вже викопувала восени один. Оцей щось бідненький примерз трошки, але ось буде. Він тут взагалі темний-темний. Так, тут цей сонцесвіт. Сонцесвіт. Да. У мене тут печіночниця росте, треба її звідси прибрати. Все-таки тут багато тіні для неї і треба десь садити її так, щоб сонечко попадало. Бачите, ось листочки залишились від неї. Да, сонцесвіт її тут забив. Все-таки і тут я копала. Вже я тут викопала кущик.
Жалко буде, якщо пропаде, треба тут все обрізати. Сонцесвіт пройтися, пообрізати треба. Ось до печіночниця. Треба обрізати сонцесвіт, тому що він її геть забив, ось тільки листя видно. Таки, мабуть, тіні багато, он, бачу десь. Ні, це не бутони. Треба обрізати сонцесвіт, все дати сонечко печіночниці, бо бачу, що діла інакше не буде. А я вже думала, що, можливо, вона вилазить. Так, як бачите, вже гіацинти. Гіацинти це ось, дивіться, вже бутони он вилазять. Бачите, вже бутони вилазять. Так що скоро у нас і на дворі будуть цвісти гіацинти. А це у нас проліска перуанська. Її треба буде ділити в цьому році. Вона дуже гарно квітує. У неї такі великі-великі квітконоси. І вона цвіте синіми квіточками. Але не знаю, чи буде вона в цьому році цвісти. Щось вона така дуже загущилася. Треба буде ділити її. Ну, кажу, гіацинти ось оці вилазять. Вони вилазять вже всі з бутонами, всі з бутонами. Бачите, бутончики, бутончики. Всюди бутончики вже он. Що буде тиждень теплоти, тиждень, через тиждень вони вже будуть у нас цвісти. А ще хочу показати, теж там ми обрізали ліщину. Це причепилося до мене. Нарцизи тут у нас. Гляньте. Бутончики. Бачите? Вже пуплянки повилазили. Дивіться. Це нарцизи. Бачите? Пуплянки вже. Пуплянки всюди ось. Ось і тут. Вже ось пуплянки тут вилазять. Так що вже й нарцизи скоро будуть цвісти у нас. Я думала спочатку листя тут вигрібати, але не буду. Хай так і буде.
Хай так і буде. В тому році я вигрібала тут все листя, робила чистеньку землю. Але в цьому році не буду, нехай гниє. Хай перегниває, буде перегній. Верніше, не перегній, компост. Ну так, друзі. У нас прийшла вже повноцінна весна. О, колись тикала тут ерантісон вилазить. Недавно посаджений, бачите, пізніше вилазить. Бо вже де давно росте, вже там всюди він цвіте. Зараз подивимось. Да, всюди он гіацинти вилазять, всюди, всюди вилазять. Морозники тут ще не хочуть цвісти, бачу. Зараз ще підемо у двір, подивимося до Ерантіса. І все. Льоду вже немає. У нас вже дві ночі зовсім нема морозу. Зовсім, зовсім вже тепло. І ось тільки сонечко вийшло, почала мутніти вода. Ого, кої як понаростали за зиму. Не знаю, видно чи ні, он плавають. Плавають, плавають уже, то й не було видно геть, коли було холодно. Цікаво, чи будуть вони їсти корм. Це наші кої попідростали вже так гарно. Стайкою, стайкою плавають. Дуже багато тут у нас. Дивіться, скільки їх там. Ну, зараз почне пригрівати сонечко, вони почнуть підніматися вже. Багато їх багато, такі гарні. Все, бачите, зразу сонечко вийшло, вони зразу почали підніматися наверх. До цього ж не було їх видно зовсім.
Так що це значить, що вже сонечко гріє, що вже вночі не було холодно, вода вже трошки нагрівається. Так що так, друзі, риба вже проснулася. Риба вже проснулася. Корм поки що вони не їдять. Побачимо. Ще вони після сплячки зимньої не проснулись повністю, видать. І ось наш ерантіс нарешті. Гарнюній такий красотун він, до речі, друзі, дає самосів. Оце все, що тут оце пішло по бокам, оце все пішло з насіння. Буду його пересаджувати, буду його переносити по всім квітникам своїм, тому що він дуже яскравий і гарно, коли саме отако вже ціла куртинка росте. Бачите, скільки тут ще з-під листя вилазить, тут ще його багато. Так що тут, бачите, ось це все воно насіялося. Це все сіянці. Теж самий перший вилазить навіть раніше трошки, ніж галантуси. Ну, або на рівні з галантусами вилазить. Але ж краса яка. Яскраві такі. Тут у мене ще в дворі. В дворі тут морозників купа, купа. Всі вони тут у мене темні. Бачите, які бутони. Ну, чого ти не наводишся? Це темні-темні, бачите, які вони. Теж будуть махрові, теж гарні будуть. Так що така краса, друзі, весна. Весна, весна прийшла вже.
Так що так. Тут у нас галантусів в дворі купа теж. Це саме перше місце, де була, їх посадила. Колись мені сусідка дала, старенька вже бабуся дала мені їх трошки, я їх насадила. І вони у мене розрослись. І тепер, як бачите, по городу теж ростуть. Ну, сказати, що вони швидко наростають, я б не сказала, що прямо так, як прості гіацинти чи нарцизи наростають. Ні. Не так вони швидко наростають. Скоро бджілки підуть. Так що, друзі, отак. Бажаю всім гарного дня.